Так, ремонт у нас продовжується. Заглянули ми до щупа, а тут не вистачає практично половини щупа. Так як трактору 30 років, і думаю, що це сальник. Внизу тут є така пробка. Викручую пробку і звідси витікає мастило двигуна. Отже, зразу ми зрозуміли, що потік у нас сальник. Ну, тут досить все просто, розколоти не важко. Зварили ми таку приспособу. Мали пару роликів різних, зробили розкатку. В принципі, тут все добре. Вижимний також добрий, без люфту, 2000 мотогодин. Якщо віримо, що не скручені мотогодини, а якщо кажуть, що це вже другий круг, ну то 12 тисяч мотогодин. Все рівно все добре. Тут є з тої сторони лючок. Хто має японця серії L, я думаю, і на GL-ках є. Кожен рік перед сезоном я відкриваю лючок і ось там видно тавотницю. Змазується у нас вижимний. І от все ходить плавно, файно, без люфтів. Так, що у нас по щепленню? Корзина практично ніякого виробітку немає. На цьому тракторі у мене щеплення не буксувало ні разу за 14 років. Як бачимо, воно в непоганому стані. Без фіолетового кольору, без нічого. Маховик так само. В принципі, все добре. Фередо також. Ми його тільки відмиємо, поставимо назад. Нічого йому не бракує. Ще є накладки. Думаю, воно ще походить довго. Вирішили зняти маховик і замінити сальник.
В принципі, як сказати, це нам грає на руку. Тому що, щоб зняти бак, треба знімати кабіну. Так ми розкотили. Обезшумимо з тої сторони, з тої сторони. І звідси бак ми теж обезшумимо. Як бачимо, тут бак повністю заходить в кабіну і досить шумно. Може, це нам поможе. Пару децибел зробити менше, і в кабіні буде набагато комфортніше. Сальник ми брали в тому ж самому агрокейсі. Оригінальний, 12 доларів. Щось таке. Розміри його 80 на 100. Виручає пневмогайковерт. Без нього тут би нічого не зробив. Болти теж просто чудової якості. Так, глянемо, що там сальник. Так, зняли ми маховик, є метка вон внизу. Метка є на шайбі. Тут є метка на колінвалі. І що ми бачимо? Бачимо потік масла. Ось він. Текло. Міняємо сальник, ставимо назад. Ну ось показую до обезшумки. Досить шумнувато було в кабіні, не дивно, тому що тут нічого немає, тут бляха і купа, як кажуть, дзюри, і ясно, що воно йшло все в салон. А тепер ми тут обезшумили, обезшумимо зараз тут заклеїмо. І плюс бак два слої від мотора. Ну, будемо бачити, ну, мало б бути краще. Як все зроблено? Тут передачі включаються. Вал відбора тут включається. Одна швидкість, друга, третя, четверта, реверс. Рульова також. Тут все всередині, вон карданчики. Тут виходить. Ну, зроблено все непогано. Зовсім не так, як в китайцях. Тут все на ШСах. Нічого тут не болтається. Все включається ідеально. Такі діла. Досить-досить непогано тут все зроблено. І як бачимо, ні ржі, тут нічого такого. Все як з заводу, як кажуть. Так, наступний день продовжуємо.
Болти виглядають просто бомбезної якості, я ще таких не бачу. Сальник, в принципі, дубовий, як не як йому вже 30 років. Поміняли ми на новий, думаю, на 10 років нам точно хватить. Тут вже, в принципі, почали ми робити шумку, правда, ще не знаю, як точно буде. Якось так, бо тут ще панельки. Обезшумили бак, промили бак. Тут від моторного щита ми дали з алюмінькою з одного боку і з другого боку. О, там теж. З двох сторін. Ну і звідси вже буде. Тут на бак вже може не буду клеїти, а може буду, не знаю, ще маю лист. В принципі, отак во, щоб ту всю бляшку обезшумити, було б непогано. Далі, в принципі, закрутили ми вже форсуночки. Зараз ставимо обратку. Ставимо обраточку, закручуємо і поставимо трубки високого тиску. І займемося, поставимо сцепу. Маємо валік центровочний на фередо. Вчіпимо бак і, в принципі, можна з'єднувати. Так, ось так вийшло. Поставили ми бак. Отак виглядає тепер моторний щит. Обезшумлено. Накинули трубки. Тут також обезшумили під панелькою. Поставили корзину щеплення. Можна скатувати назад. Ну, ось так виходить. В принципі, нічого не важко. Як виїхав, так і заїхав. Просто треба було там карданчик попасти. Проводку фіксувати, щоб вона тут лягала в той жолоб, щоб ніде нічого не порвати. Ну і саме тяжче було це механічний одометр на мотогодини поставити, бо отвір йде через бак, і він такий досить ломаний кут. Ну і в мене був досвід вже з Т-40. Зняв я лючок від коробки передач. Одною рукою тут тягнув, а тут завал просто крутив собі. Отак туди-сюди, щоб попасти шліци в фередо. І все попало ідеально. Коробка 2000 мотогодин ось так виглядає. Може, потім освітлення зроблю інакше нову. Тут не те, що виробітки, тут навіть абсолютно ніяких слідів нічого немає. Чистеньке масло, всі шестерні, всі вилочки.
Практично в ідеалі. Потім ми поперемикаємо, подивимося. Я кажу, тут вони навіть не відполірувалися, ті шестерні, за 2000 мотогодин. Показують там ловоли, розсипаються підшипники на 2000 мотогодин. У мене вже 2260. Нема на що жалітися. Якість то є якість. Ну, ось так вийшло. Повністю зібрали практично, тут лишилось там пару панелек почіпати. Сьогодні ми навіть проїхались.
Була робота, привезти, завести. І навіть без тих панельок набагато тихіше в кабіні. Особливо на обертах 1600-1700, коли було незручно, тепер набагато комфортніше. Я думаю, що тут почіпається, тут і тут, ще зашию саму коробку. І має бути досить-досить комфортно. Не так, як було, такі, що гола бляха, а що обезшумлена. Це зовсім інакше. До сезону готові. Ну, ось межа. Тут я сіяв без оранки, у мене вся озимина посіяна без оранки. А тут була гречка, я молотив людині. І була оранка, культивація.